Я дякую, що ви залишаєтеся разом з нами. Вечір у Львові триває. І далі ми будемо говорити про Андрія Кузьменка. Ми будемо говорити про цей, як кажуть сьогодні у Львові, останній аншлаг великої людини, просто великої людини. Руслано, вітаю тебе у нашій студії. Руслана Лижичко, співачка, громадський діяч, народна артистка України.
Ні, це не останній аншлаг. Він буде збирати нас все життя, побачите. Ми сьогодні між собою вже говорили, ми вже там побули і в церкві зараз дуже багато людей, і надзвичайна кількість людей там аж за добробутом стоять і видно, він лежить, нічого не говорить, але говорить все. Кажу, навіть не рухається, а тримає всіх нас так, якби дійсно зараз йшов його концерт, і ми їдемо, я згадувала завжди, я кажу, Кузьма, ти щось таке маєш завжди містичне, ну колись розказуй, щось ти таке говориш, що мені ще гуцули в горах не розказали, а ну розказуй. Він щось зараз таке робить з нами і розставляє якісь такі акценти, ми між собою говоримо, хто дуже близько його знав і хто спілкувався з Андрієм. Я кажу, я почула, що він мені сказав. Кажу, не знаю, як люди будуть сприймати таку містику. Треба вміти слухати. Він був щирий до нас. Він хотів, щоб ми посміхалися, він хотів, щоб ми завжди... Ну, це суть артиста. Я маю за що йому сказати дякую. І повірте, це не якісь прості там речі в житті, що він там мені допоміг і 100 разів, і мільйон разів, і що ми були разом. І є такі речі, коли ти дивишся, що людина так живе, значить, о, ти так хотів, і є людина, яка своїм прикладом показує, що от так, можна, ти хотів тільки, а він так зробив. І він завжди додавав цих крил. І я пам'ятаю, завжди ходили, говорили, ну, треба бути зіркою, треба відповідати статусу, треба завжди дотримуватися певних речей. Що це за вас там за рок-н-рол? Я кажу, чекайте, Кузьмі можна? Ну, це хлопець, не порівнюй, <laughs> там починалося. Андрійко, я тобі дякую за те, що ти був простий, щирий, тобі не треба було охорони ніякої. Ти так до людей тулився, ти так людей всіх обнімав, цілував, всім руку потиснув, всіх обійме. От аж вистрибне, я сьогодні татові, ми стоїмо в церкві, я кажу до батька Андрія, кажу, ви знаєте, як він співав, його ж хилило завжди до людей. Він от аж тако наперед, постійно, так він, та сцена йому як бар'єр як заважала. Я пригадую, як ми любили стрибати, а мені говорили, слухай, ти не дивись на Кузьму, Кузьму стрибнути – це один ріст, а тобі <laughs> ти там будеш себе збирати внизу. Кажу, ні, все нормально. Мені от завжди було потрібно, щоб біля мене був такий самий, знаєш, заряджений, драйвовий, оптимістичний. Ні, він був набагато оптимістичніший, драйвовіший за мене. Був, є і залишиться. Залишиться, він мені з цим драйвом потрібен. І я його не відпускаю.
Знаєш, здавалося б, що зараз ці непрості часи для нашої країни, ми вже звикли до втрат. Ну, принаймні, звикалося якось до цього, але, слава Богу, так не є. Тому що ми залишаємося людьми і ми ніколи не звикнемо до того, що від нас йдуть найкраще. На початку тижня ми говорили про те, що найкраще йдуть на полі визвольної боротьби. Кузьма, він також був великим революціонером.
Ой, він боровся за українське. Люди, проаналізуйте, він від самого початку він робив українську музику крутою. Це то, що ви от завжди говорите про те, ой, от чогось там бракує, нічого не бракує. От коли слухаєш Кузьму, нічого не бракує українській музиці. Вона хітова, вона стильна, вона крута, вона вставляє, тексти глибокі, все, є і гумор, є і панк, є і лірика, є і романтика. Йому одночасно вдавалося і пожартувати за життя, і показати, подивіться, так за глибину взяти такими словами. Людина, яка в стані була формувати такі чесні слова, мала їм відповідати. Він їм відповідав, тому він їх випромінював. І знаєш, що хочеться сказати? Та, він боровся. В нього була дійсно битва за українське. Він обожнював українське слово. Він, якщо ти пам'ятаєш, в нього є і тлумачник української мови.
Так.
Все це для нього був культ. Він жартував мені і казав, знаєш що, Ruslana, спочатку слова. Мене твоя, каже, консерваторія не хвилює. Каже, спочатку слова, а потім вже будеш там собі вигадувати музику скільки хочеш. І ми завжди з ним на цю тему сперечалися. Кажу, ні, Кузьма, ну от, а музика, ну а гармонія, ну а тембри, а звуки, там, а ритми, там, треба експериментувати. Ні, ні, каже, то все фігня. Каже, слово, слово, а далі. І він слухав життя, вмів слухати людей, він дуже чутливий був до ситуації. Якщо ти до нього приходиш і не посміхаєшся отак на всі 32 зуби, мала, щось не так, щось не так, щось проблема, давай зараз все повирішимо. Ми говорили зараз якраз з татом стояли, і знаєш, такі слова тато сказав зворушливі, каже, подивись, Русланка, от його фотографія, його усмішка, то все, що він мені залишив. Давайте оцю усмішку збережемо, вона була щира все життя, він її ніс. Давайте збережемо і зрозуміємо, що він хотів цим всім сказати. Для нього це буде, напевно, найкраще, що ми можемо йому відповісти за всю енергію, яку він нам віддав за своє життя.
Коли це сталося, ти сказав, що ця смерть – це фатальна помилка, цього не мало статися. Але почула от такі слова, які десь обнадіяли, що Кузьма зараз пішов співати тим хлопцям там, ці небесні сотні, цьому вже небесному легіону.
Так, я от коли пісню писала, ми сьогодні вночі з Сашею записали пісню.
Вона зараз крутиться.
5 хвилин в мене була готова мелодія, так, знаєш, я навіть говорила, кажу, мені здається, що мені Андрійко сказав: "Русланка, заспівай для мене, просто заспівай для мене зараз щось". І все, мені ноти пішли зразу, я от сіла, я перший дубль, я не знаю, як з-під пальців почало гратися. Я навіть не то, що, знаєш, сидиш там, треба посидіти, подумати, куди, які.
Угу.
Ні, раз воно з мене вийшло. І я чую, хочу пісню йому реквієм зробити, а мене на мажор тяне, на світло. Я кажу, Андрій <laughs> навіть вже, коли його немає, він все рівно хоче, щоб ми якісь світлі залишалися. Я кажу: "Саша, давай зробимо пісню, що ніби він стоїть на сцені, зникає світло. І він каже: "Ой, а де світло?" А потім раз, ой, а ось воно, а воно вже в іншому світі. Я собі так уявила, що в нього він стоїть на сцені, йому пропадає це світло, а з'являється в іншому храмі, на іншій сцені з'являється набагато потужніше світло. Андрійко, хай тобі світить. Синь.
Воно обов'язково буде світитись. І ми послухаємо трошки пісні.
Може, за краєм ночі ти ще відкриєш очі.
Спинити все.
Ніхто не в силах,
Безсилий сміх,
і сум безсилий
зникає все,
та слів не стерти, слова
лише не знають
смерті.
Русланко,
Його слова не знають смерті. Дуже хочу, щоб ми йому зробили дуже гарний пам'ятник. Хочу, щоб ми йому зараз зробили концерт, присвячений Андрійкові. У них зараз мав бути концерт і в Києві в рамках ювілею 25. Ми дуже хочемо, ми запропонували вже між собою з музикантами, посписувалися, що ми кожен виконає Андрійка пісню, і ми зробимо такий концерт. Його треба дуже зробити масштабно, гідно, по-справжньому, так як ми любили Андрія, любимо і будемо любити завжди. Це наш Івасюк, Івасюк нашого часу.
нашого часу. Я щиро дякую за участь у нашій програмі і справді він залишиться завжди з нами.
Дякую вам.
Ми будемо вчити своїх дітей на його піснях, своїх внуків. Дякую. З глядачами побачимося після короткої паузи.